Ми почнемо стандартно з вашого аналізу сьогоднішньої гри.
Та аналіз такий короткий, позитивний. Ми зробили те, що для нас на даний момент було самим головним, це добити, добитись той жаданої такої довгожданої перемоги. Ну, я думаю, що сьогодні по... ми виграли гру, але в цілому все закономірно. Я думаю, що в нас були і ну, такі матчі, коли, е, в принципі, ми повинні були вигравати, причому з більш таким рахунком. Е, ну, могли забивати декілька м'ячів. Я не маю на увазі сьогодні взагалі. Тобто сьогодні все вийшло на нашу користь. Ми здобули три очки, все нормально, йдемо далі.
Нервова гра була сьогодні. Очікували, напевно, ж такого просто протистояння.
Ну, звичайно, по-перше, ліга така, що нікому легко тут не буває, ніхто нікого легко не, не переграє на полі. І е, у нас всі матчі, які були до, до сьогоднішнього, вони були всі напружені, не було легкого, легкої ні одної гри. І тут ми не чекали на полі суперника Миная, що нам тут буде легко. Так, так що, в принципі, такі очікування всі, ну, були десь такі, як воно і сталося. Слава Богу, що перемога.
Владислав Наумець сьогодні з подвійною мотивацією виходив на поле.
Е, ну, по ідеї, має бути так, бо так завжди буває, знаєте, е, гравець, ну, в своїй попередній команді, коли він грає вже за, за наступну команду, він, як правило, забиває гол чи зробить щось таке, е, ну, таке результативне. Ну, сьогодні в цілому, крім того, що Влад зробив, заробив пенальті, він в цілому, ну, може записати собі цю гру в актив.
Можна?
Ще запитання?
Так, звичайно, є питання. Роман, ще останні двадцять хвилин було, були важкі, тому що грали в десятьох, але ми побачили, що команда, ну, відбулася в плані, кожен грав за Джеймса. Самовіддача, якість гри в обороні, ну, відверто, зі сторони сподобалося. Що ви скажете ви за останні двадцять хвилин?
Ну, воно так і є, коли гравця одного вилучають, то всі прекрасно розуміють, це істина, що кожен вже повинен зіграти не на сто процентів, а на сто п'ятнадцять процентів. Е, я думаю, що кожен гравець, який був на полі, він зробив дійсно трошки в цей відрізок часу більше, чим він має робити. І, ну, я думаю, що не відчувалося, звичайно, що ми граємо в меншості, бо ми були більше біля своїх воріт, але щоб були якісь створені там моменти, щоб щось таке було небезпечне, ну, не думаю, що такого було багато.
Все, дякую.